Прийшла, сіла, обробила все вже. Сіла і відпочиваю. І слухайте, ну як не показати оцих красотунчиків. Гляньте туди далі. Гляньте, тут в'яжуться, тут в'яжуться, там на землі лежать, он вверху в'яжуться. Де то те, що лежало на землі? Ой, а що це таке, як під кущем, як кріт нарив? О, бачите? Гляньте, які красотунчики, он в'яжуться, консуело. Я, звісно, консуело трошки обскубала <laughs> забагато, бо я думала, вже буду заносити його, знаєте. Тут плодик є, гляньте, хочу так попробувати цього плодика. Тут цвіте, е, тут плодик. А тут а нема нічого. Тут нема нічого, тут був один меншенький кущик. Тут гляньте. Бачите, консуелочко. Цвіло тоді, як була жара, весь цвіт обгорів, добре, хоч по одному поставалось. Мене ж теплиця нагрівається. Гляньте. Мої дорогенькі, он на тому крайньому. Он тут, бачите, тут. Оце все в цвіту, не хочу підходити, уже, вже трошечки втомилася. Вже положила свою пляшку, <laughs> не пляшку, свою пульверизатор. А ну дайте наше сюди пройдемо. Хоч би не вирвать. Слухайте, хоч би не вирвать. А це сьогодні було рано ще біле, уже жовтіє. Гляньте, якраз класно буде. Дочка приїжджає. Якраз, якраз. А потім і мені ще будуть. Он же все в цвіту. Хоч бери да пообривай їх. Так, дивіться, ще вам покажу. По інжирчиках теж пройшлася. От, гляньте, дозріває інжир рандіно. Він буде такий здоровий. Тепер Сарі Апшерон. Вкусняшечка. Але хай повісить, він вже м'який, ну хай повісить, не облітай хоча б. Гляньте, дуже. А ну, воно поднизу. О, бачите, вже там відкривається Сарі Апшерон. Тепер дивіться, Брунсвік жовтіє. От на дворі холодно, а тут в теплиці добре. І оце обробила монофосфатом для того, бачите, листя пообривала, щоб скоріше дозрівали плоди. Тут далмацький, он починає теж. Ні, Брунсвік, перепутала. Це я їх місцями поміняла, понімаєте? І тепер всіх поперепутувала. Бачу, що плодик якийсь не такий. Гляньте. Бачите? Дозрівають, дозрівають. А тут два вирвала, бо не витримала. Отут одного і тут одного. Ну, де можна таке витримати? І тут оце, це взагалі муасон, він повинен бути аж темний. Оце він тільки почав набирати. М'ягенький. Не буду чіпати, бо я зараз дочіпаюся. Отут е, зріє. Тепер он тут, бачите, форму поміняв. Тепер Он з краю, бачите, оце, о, теж. Вони всі подозріють. В теплиці зараз буде тепло, тому що е, буде, трошки погода буде лучша. Але цей тиждень передають цілий тиждень дощ. Ну нічого, на них не тіче нічого. Гляньте но, муасон або кримський чорний, він дуже, дуже смачний. Тут в мене оце далмацький, форма зовсім друга, бачите? О. Оце боржасот гріз. Теж пообривала, пробачте, <laughs> не показала. Он цей теж можна обривати, але хай постоїть до завтра. Він повинен бути такий корічнюватий зверху, але я не дотримую. Ні, <laughs> не можу витримати їм і все. А ще як подивлюся, як інжироводи зривають свої урожаї, да так багато, то я бігом сюди. Бігом сюди, це теж далмацький по формі, бачу. Бачите? От. Е, обробила навіть, отут нечаянно ломнула, обробила навіть хризантеми. Хризантеми теж дуже добре для цвіту, монофосфат калію. Он той, що я виростила, моя гордість. О! Оце Сан-Педро, Сарі Апшерон. Отака краса. Бачите? Скоріше зацвіте, треба б мені вже давно їх обробити. Бачите, мокрі. Дай таке. Іду я забираю свою пшикалку і піду в хату. Тоже далмацькі, гляньте, які. Оце я прийшла до цього, що отам дозріває. Тепер дивіться, оцей, бачите? Оцей плодик. Не хочу чіпати руками. Вони дозріють усі. Ага, і оцей, бачите, о, по йому по кольору навіть видно. І він повинен набирати кольору. Мене сьогодні в інжирній групі запитували, один чоловік запитував, що, ну, не запитував, а написав, щось вони ще не набирають вас кольору. Е, я кажу, що ще я знаю. От, цей інжир достигає вересень, жовтень. Жовтень тільки почався. От, гляньте, на які там, дайте на. Трошки збільшу. Бачите? Ну, от чого не садить інжири? По-перше, смачно. Дайте зменшу, бо я вже здалека вам поки... Ой, забагато вже. Ой, бачите. Тепер ідемо сюди.
Це так накриваю, треба його прив'язати, щоб він випростався. На ніч накривала, як це були приморозки. Тоже тут, я думаю, скоро буде. Це японської селекції Масуйдофін. Дуже, дуже, дуже. Я на них так надіюся. При правильній агротехніці через три роки повинно бути, я не знаю, чи правда, але триста кілограм плодів з одного куща. Оце другий кущ. Правда, я тут таку гіляку, от таку гіляку одну, отут зламала. Але я її вкорінила, в кухні воно стоїть. Бачите, оце Масуйдофін. Це дуже хороший. Е, мені один інжировод продав. Ну, не дешево, але ж, але ж, е, вони цього стоять. Оце від пані Наталії. Теж дуже хороший. Блугіга... Ні, Блугігант. Оцей Блугігант. А це Вайт Марсель. Он впала ця я. Тут мокро, бачите, тут, тут же ж ці. Пам'ятаєте, сіяла редисочку вчора, позавчора. Вона вже скоро буде сходить. Зараз трошечки потепліє і буде сходить. Але ж в мене ще й росла, он, бачите, п'ять плодів, які класні. Масуйдофін. Так хочеться попробувати їх, он пише, бачите. Так хочеться їх попробувати. Треба якусь палочку застромити і зробити його рівненьким, тому що гіллячка велика. Я положила в два слої е, цю агроволокно, і воно мені нагнуло. Отако якось треба зробити. О. Ага, треба якимсь молотком. А що так твердо? А ну тако хай хоч побуде до завтра, щоб не закривало цих плодиків. Знаєте, треба пообрізати листя. Оце я вже, опа, відірву, щоб не затуляло. І так прийду сюди, душа відпочиває. Чесне слово. Це набираю воду, яка прогрівається, і потім вже на другий день поливаю. І тут я редиску ще мию. <laughs> Отаке. Добренько, на цьому все. Уже вечір. Робота пороблена основна. Це Сан-Антоніо. Бачите, як від монофосфата, бачите, які гілочки робляться? І будуть от такі, як оце. О, отакі о будуть. Тоді вони добре перезимують. А зелені гілочки так само можна на трояндах, так само можна на гортензіях робити, так само можна на всіх квітах робити. І на, на цих, на деревах можна робити, як молоденьке деревце посадили. Бачите?
От там вже воно почало. О, бачите. Це взагалі молоденькі понаростали гілочки. Я купила, он тут видно. Бачите, раз, два, три. А я ще й тут дві гілочки зрізала. Це що? Якийсь пугас з двору залетів. Я дві гілочки зрізала, бо був дуже високий, ну, такий об'ємний цей кущ. І так він, о, який, але дуже гарний. На другий рік, якщо Бог дасть, якщо доживемо, і якщо все буде добренько, то звідси аж до кінця повинні бути бреби, це ж двохврожайні. А приріст новий, буде новий приріст, то на ньому вже будуть фіги. Отакий інжир чудік, отакий він, отакий він, що плодоносить два рази. Дуже смачні плоди, дуже хороший, корисні ягоди. Отака краса. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всім бажаю добра, миру, здоров'я, щоб кінчилась війна. Дивіться мої відео, підписуйтесь, коментуйте, робіть зауваження, підказуйте, як треба. Я ж тільки новичок. новичок. Я оці інжири, оці, що в землі, посадила я їх у кінці квітня. А оці вже у відрах, і то не всі, он така, такі два далмацьких, там він теж, а це взагалі я сама виростила з черенка, далмацький, брунсвік, мазоньєр я посадила в травні місяці. І вони в мене, бачите, тому що хожу тако над ними, отако трушуся. Ой. Не то, що трушуся, а з душею відношуся. Хочеться вже, як посадила, я як тримала якісь тваринки там чи птицю. Якщо тримаєш, то хочеться якась віддача від нього, знаєте. І так само зараз з інжирами. Сюди заходиш, тут так пахне, ну екзотика, знаєте. Прямо пахне. Оце новий купила. Ні, це мені подарували браун турки. Дивіться, один, другий. А це мені подарував Роман Анатолійович. Це той, що я купляла масу і дофін. Подзвонив, каже, хочу вам подарувати, а прислав два. Пані Наталя подарувала, Костя подарував, хто тільки не дарував. Ну, хороші люди, знаєте, в мене всі... Опа, відсуну тако. Оце що у мене? Чикаго Харді теж дуже хороший сорт, не дав. Оце я його купила із Сімо, з Турк, Браун Турк, ні, Тауро, Тауро, оцей маленький. Оце його недавно купила. Отаке теж обробила, щоб він мені до кінця одерев'янів. От, добренько, всього вам найкращого, щоб все було добренько. Пока-пока.